Всім привіт! Хочу провести медитацію для початківців, вони підходять, так і для просунутих шукачів, які бажають дослідити світ медитації. Незалежно від того, чи медитація є чимось новим у житті для вас, чи стала практикою відкриття нескінченних скарбів, які вона дарує, ця пригода, що відбувається постійно. Медитація – це шлях, що веде нас всередину себе. Ми прямуємо за ним за допомогою устремління нашого внутрішнього благання про щастя, любов і істину. Як тільки ми починаємо відкривати для себе красу безмовного роздуму і сповненого спокою серця, ми пізнаємо, що ця внутрішня подорож ніколи не закінчиться. Це доступна і проста, надзвичайно практична інформація, бо це вводить нас у світ медитативних вправ. Треба розслабитись, зробити ставок морем.
Якщо ви бачите, що маєте трохи сприйнятливості, то копайте глибше. Не задовольняйтесь тою сприйнятливістю, яка вже є у вас. Якщо це невеличка калюжка, то спочатку зробіть з неї ставок, потім велике озеро, потім море. Так поступово можна розширювати сприйнятливість. Почніть з невеликого заглиблення і поступово збільшуйте його, збільшуйте, збільшуйте. Отримавши трохи світла, старайтесь стати самим світлом.